Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде модуль для створення павербанка. Він має два роз'єма Type A, тільки використовується на розряд, один роз'єм Type-C, він на розряд і заряд, роз'єм Lightning на заряд, роз'єм microUSB теж на заряд, є DC 5,5 на 2,5, якщо не помиляюсь, теж на заряд використовується. Маленький дисплей є, який можна зняти, якщо він нам не потрібен, або можна перенести в інше місце на корпусі. Кнопка для включення павербанка, два конденсатора, які не ізольовані. Тут, як ми бачимо, у нас є резистори для балансування. Бажано конденсатор відразу заізолювати каптоновим скотчем, ми це зробимо. Ця плата у нас, я її купляв на 3S 65 Вт. Тобто ми тут будемо використовувати 4 елемента 4S. Треба її буде переробити. Для цього нам потрібно буде перепаяти пару резисторів і пару замінити. Тут у нас є резистори R39, R35. Нам потрібно R39 перестановити на R35. Це резистор з нульовим опором, як перемичка. Це у нас зараз в режимі працює 3S, якщо тут у нас цей резистор впаяний, якщо ми передвигаємо на R35, то вже буде 4S. Якщо ми ці резистори обираємо, буде 5S. Ця плата підтримує від 2 до 6 елементів. Від 2S до 6S. І потрібно буде резистор R31. У нас зараз впаяний теж з нульовим опором, перестановити на R30 для 4S. Потім нам потрібно резистор R8. R8 у нас резистор відповідає за ємність, щоб у нас вірно показувало ємність нашого акумулятора. Тут у нас зараз встановлений, якщо не помиляюсь, на 10 ампер. Ми зараз це виміряємо. Нам потрібно замінити резистор на 18,7 кОм, щоб було 15. У нас акумулятор на 15 ампер. R7 у нас відповідає за елементи. Нас потрібно знайти резистор на 3,6 кОм і його замінити, щоб залізофосфатні розумів. Зараз літіоні 4,2 вольта.
І резистор R20 у нас відповідає за потужність павербанка. Ось цей резистор маленький R20. Його потрібно, у нас зараз тут на 65 Вт на 27 кОм. Замінити теж на 3,6 кОм, щоб було 100 Вт. Зараз будемо шукати такі резистори, підбирати, щоб їх замінити. Щоб замінити резистори, будемо використовувати паяльник компанії FNIRSI HS01. У мене був огляд, думаю, для такого якраз він і добре підійде. Давайте нанесемо флюс. Так, є. Здвинули. Тепер нам потрібно тільки припаяти. Спочатку з одної сторони ми це робимо і з іншої. Жало у формі такого топорика дуже добре для цього підходить. Звісно, мікроскопа немає. Це наче не сильно добре видно, але думаю, ви зрозумієте, як це можна зробити. Головне все добре пропаяти, наче все. Так, тепер резистор R39 на R35 ми перенесли. Тепер нам потрібно резистор R29 перенести на R31, резистор перенести на R30. Робимо таким самим чином, наносимо флюс спочатку. Це я плату купляв, як я вже казав, 3S, бо в наявності не було 4S. Бажано відразу купляйте на 4S, тоді не потрібно буде таких руків проводити. Тільки два резистори перепаять. Після всіх маніпуляцій обов'язково перевіряйте. У мене лупа, чи все гарно пропаяно. Всі резистори впаяли, у нас вийшло таким чином. Резистор тільки R7 у нас на 3 кОм, а резистор R20 я не міняв. І переставив резистор R31 на R30 і переставив резистор R39 на R35. Ну, це резистори з нульовим опором, можна і перемичку, їх не використовувати. Ну, я їх просто переставив. Получилося таким чином.
Пайку виконував без використання мікроскопа, тому що в мене його немає. В майбутньому планую резистори все ж таки замінити на вірні по 3,6 кОм. Замовлю, коли надійдуть, замінимо. Зараз будемо перевіряти, як буде працювати з резистором R7 на 3 кОм. Зараз повпаємо балансувальні дроти. У нас як тут 4S, у нас буде впаяно 3 дроти. Зараз паяю і покажу. Один дріт я вже вставив. Зараз додамо флюсу і припаяємо. Температура нашого жала 400 градусів. Спробуємо його запаяти. Так, у нас так вийшло. Тепер беремо другий дріт і робимо точно такі самі дії. Відмив від флюсу, у нас так вийшло. Тепер нам потрібно припаяти балансувальні дроти до нашої плати BMS. Чому я буду використовувати плату BMS? Я вже перевірив цей модуль, він нормально не балансує, навіть з літіо-іонними і літій-полімерними елементами. Балансування в нього до 4,3 вольта. Залізофосфатні елементи взагалі не балансує нормально. Балансування, можна сказати, не працює. Тому обов'язково потрібно з цим модулем для залізофосфатних використовувати плату BMS. Для літіонних ще можна заряджати до 4,3 вольт, а залізофосфатні 3,65 це максимум. Тому обов'язково використовувати потрібно плату BMS. Зараз я припаяю цю плату до нашого акумулятора. Зараз нам потрібно відпаяти дріт від нашого роз'єма XT60 і припаяти ці дроти до нашої плати. Потрібно все робити обережно, щоб нічого не замкнути. Мені прийшло нове жало, BC4. Температуру виставляємо 420 градусів.
Так, це жало у нас, ми бачимо, нормально нагріває наш дріт. Тепер потрібно нам припаяти наші балансувальні дроти. Це у нас перший елемент, це у нас другий, третій і четвертий. У нас треба припаяти до першого елементу, це сюди. Міцно припаялось. Тепер наступний дріт по черзі беремо. Наступний у нас буде на наступний плюс. Точно так само. Ми перевіряємо, що все добре пропаяло. І останній зробив таким чином, два дроти відразу змотав до одного. Це буде зручніше і надійніше. Тут ще є на модулі термопара для перевірки температури елементів. Зараз ми встановимо, відпаяємо мінусовий дріт і припаяємо. І перевіримо, як у нас буде працювати. Поки що це ми в тестовому режимі, щоб перевірити, чи у нас все працює. Поставимо дисплей на нашу плату. Плата показує, що заряд 100%. Давайте перевіримо, які протоколи підтримує на Type A. Запустили детекцію протоколів. Apple 5 вольт, Samsung AFC 12 вольт максимум, Huawei SCP 25 Вт, Quick Charge 2.0 і 3.0 підтримує. Максимальна напруга до 12 вольт. Включимо Type-C і подивимося, яка у нас потужність. У нас повинно бути 65 Вт. Так, як ми бачимо, у нас 65 Вт потужність, тому що ми резистор не міняли. У мене на 3,6 кілома немає. Максимальна потужність 65 Вт, протокол Power Delivery 3.0, Quick Charge 3.0, Quick Charge 4.0 підтримує, VOOC, Dash Warp, SuperVOOC нічого немає і Power Express. Як ми бачимо, у нас активувався балансир. У нас розбіжність зараз на одному з елементу 0,1 вольта. Протоколи перевірили. Тут у нас є на цій платі роз'єм для підключення LED-індикатор. Якщо ми нажимаємо, у нас активується світло. Можна буде підключити таку LED-стрічку. Якщо не буде у нас електроенергії, можна її вмикати. Всі Ось такий корпус купив. Будемо встановлювати таким чином акумуляторну батарею. Плату будемо, напевно, так. Додатково встановлю роз'єм XT60 з цієї сторони ззаді. Тут у нас буде. Потім добавлю ще отакий модуль, щоб було додаткових два у нас роз'єма Type A для заряду. Тут в кожного свій окремий контролер, тому що на цій платі контролер тільки один. Зараз я покажу. Якщо ми, наприклад, включаємо паяльник 20 вольт, наприклад, виберемо 1 ампер. І відразу, як ми фіксуємо, у нас на паяльнику показує, що низька напруга, тобто 5 вольт. В цій платі тільки є один перетворювач, відповідно він можемо отримати або через будь-який порт максимальну потужність зняти з максимальною напругою. Якщо ми ще якийсь підключаємо пристрій на будь-який з цих роз'ємів, у нас відразу напруга 5 вольт, що при заряді, що при розряді. Тому потрібно для цього модуля використовувати ще додаткові модулі. Встановлю на Type A, щоб можна було додатково ще підключати. Тут максимальне у нас навантаження 12 вольт 2 ампера може бути. Ну, так як у нас акумулятор 13,5 вольт, перевіримо, чи він зможе видавати 12 вольт 2 ампера. Це на кожному роз'ємі, тобто 24 Вт. Тобто сумарно буде 48 Вт. Якщо не зможе, то буде 9 вольт 2,5. Все зберу і покажу, як воно буде виглядати.